Закінчили ми на тому, що вирішили задачу. Ось щось тут багато чого ховалося. Ага, ось. Дано маса розчину, масова доля, отримали масу розчинної речовини та, відповідно, масу розчинника. А якщо нам треба, у нас у деяких задачах задана маса розчиненої речовини, маса розчинника, в деяких задачах задана маса розчину та масова доля. І відповідно до того, що задано, має отримуватися невідомі два параметри. Отака задача в нас. Це трошки складніше. Це задача, яка потребує невеличкої автоматизації. Ну, наприклад, ми хочемо, ну, це простий якийсь варіант, а можливо, якийсь складний варіант вирішення задачі, коли у нас є шаблонне вирішення, і ми хочемо перевіряти роботи учнів, лише підставляючи значення. Підставили значення, отримали результат, звірили, чи правильно учень порахував. Так? Тому що кожен раз розраховувати якусь шаблонну задачу на калькуляторі, воно не дуже класно. Да? А коли є шаблон якийсь у вас свій, то це зручніше робити. І ось такий шаблон я хочу вам показати, як зробити, якщо у нас ці два параметри, я хочу отримати ці, а якщо задані ці, то отримати ці два параметри. Для цього на початку ми отут маємо поставити, ну, я поставлю просто маленькі мінуси, тобто прочерки, що у нас тут немає. І у нас буде програма орієнтуватися, що якщо тут мінуси, то розраховувати ці дві комірки. Якщо тут мінуси, то розраховувати ці дві комірки. Логіка зрозуміла, так? Ось. Трошки тоді переробимо нашу задачу. Додамо сюди умовний оператор «якщо». Як ви розумієте, англійською мовою це буде if. Якщо. Що ж якщо, да? Відкриваємо скобочку. Логічний виріб, бачите, що пише. Якщо в цій комірці і в цій комірці мінуси, тобто я маю логічне і зробити. В Excel тут логічне і отаким чином. Якщо по цій комірці дорівнює прочерк, цій комірці дорівнює прочерк, Закриваю логічне і. Так. Це у нас така умова, якщо там і там прочерк, ставлю крапку з комою, то тоді ми розраховуємо за усіма двома комірками. В даному випадку ми розраховуємо це оця комірка помножити на цю комірку. Так. Якщо ж там не прочерки, щось інше, ставлю крапку комою. Бачите, значення, якщо правда, істина, вибачте, і значення, якщо брехня. Не знаю. Англійською зрозуміло, що таке true, false. Як саме це визначити українською мовою? Ну, правда та брехня. <laughs> Так. Так. І якщо брехня, ми записуємо в цю комірку прочерк, відповідно. В даному випадку нічого не змінилося. У нас зміниться, якщо ми будемо розраховувати за оціма дві комірками дві оці. Поки що у нас так, що тут так само, як було, так воно і залишилося. Далі. Записуємо в цій комірці приблизно те саме. Я навіть щоб довго оце скопіюю, тому що у нас умова та сама, тільки формулка буде друга, інша. Ось. Але формулка у нас буде трохи інша, а саме нам треба від цього. Це воно погано редагується. Ага, то що дорівнює не написав. Так. Це буде оце мінус оце. Все, поки що нічого не змінилося. Тепер <clears throat> пишемо формули для оцих двох комірок. Так само пишемо формулу через якщо. Тобто if. Тепер нам треба задати умову наступним чином. Якщо в цій комірці і в цій комірці у нас прочерки, ця комірка дорівнює рисочка, і ця комірочка дорівнює рисочка. Закриваємо якщо, то яким чином нам порахувати масу розчину? Це буде маса розчиненої речовини плюс маса розчинення. Це буде маса розчиненої речовини плюс маса розчинення. В іншому випадку записуємо рисочку. Закриваємо скобочку. У нас інший випадок, записало рисочку. І тепер я знову беру цю саму формулу, щоб її не записувати довго цю умову.
І розраховуємо тепер масову долю. Як у нас розраховується масова доля тепер? У нас є маса розчину, ось тут вона вже порахована буде. А масу розчину треба помножити. Ні, неправильно. Це треба масу розчинника. Ні, масу розчиненої речовини поділити на масу розчину. Ось так. І от тепер помножити на 100%, мабуть, не знаю. Може, нам треба буде підкоригувати результат формули. Ось. Дивимось, поки що нічого не змінилось. Якщо у нас так, як було задано, отримуємо результат. Тепер я ставлю отут прочерк, і я ставлю отут прочерк. У мене тепер поки що все поламалося. Але тепер я пишу масу розчиненої речовини 200, масу розчинника 1000. І натискаю Enter. Бачимо, що у нас все порахувалося. Тобто, тепер, якщо у нас записана маса розчиненої речовини та маса розчинника, відповідно до цього рахується маса розчину та масова доля. Скажіть, колеги, чи правильно воно тепер рахує? Ну, мабуть, що тут треба написати, тоді воно буде з цілими цифрами працювати більше. Ну, мені здається, правильно. Знову таки, якщо я тут ставлю прочерк, ставлю прочерк. І тут задаю, наприклад, маса розчину 10, масова доля 10%. То, відповідно, в мене рахується маса розчинника і маса розчинної речовини. Тобто, таким чином, ми маємо автоматизацію до цієї задачі. Відповідно до того, які ми параметри задаємо, отримуємо дві недостаючі величини. Можна ще більше ускладнити цю задачу, ми зараз не будемо цим займатися, але якщо у нас будь-які два параметри відсутні, щоб воно рахувало інші два параметри. Але для цього ще більше умов потрібно зробити. Але при цьому ми будемо мати універсальний шаблон. Відповідно до будь-яких двох заданих параметрів рахуються інші недостаючі параметри. Ось таким чином. Ось це я вам хотів показати щодо вирішення цієї першої задачі. Повертаю свій Свою презентацію. Тут в мене презентації, це я робив Microsoft Excel, показував відповідно, як формувати лист для розрахунку такої задачі. Можливо, у вас є запитання? Добре. Отут я показував комірки, коли яким чином умови пишуться, якщо у вас є англомовний або україномовний Excel, і якщо у вас досі російськомовний. Можливо, в когось залишився, тоді ви бачите, формули пишуться кирилицею. Если умовний оператор і ось. Ну, відповідно, ось ці формули, я зараз покажу. Ну і задачі за шаблоном, те саме, тільки тут різні у нас розчини і так далі. Так. І другу задачу, яку я хотів показати, як автоматизувати. Тут, мабуть, трошки потім на перерву підемо і після перерви продовжимо. Значить, визначити об'єм газу, який виділяється при взаємодії речовини з кислотою. Як у нас ця задача на три формули? Більше того, у нас, я вам покажу, як виконувати для задачі пошук, вертикальний пошук за значенням. А саме у нас буде, ну, туди можна всю періодичну таблицю переписати, ми перепишемо її тільки частину, і як там шукати за назвою елемента його, наприклад, масову долю. Коли ми просто записуємо назви елементів, а у нас є на іншому аркуші велика таблиця, періодична таблиця елементів, ну, я частину її запишу, а ви маєте на увазі, що можете всю переписати. І ви вказуєте тільки назву елементу, і вам одразу в сусідній комірці буде писатися, які там параметри елементу є, або атомна маса, або номер періодичний. Що там ще є? Атомний номер або атомна маса. Порядковий номер або атомна маса. Ви, колеги, поправляйте мене, а саме в хімічних визначеннях я можу помилятися, я не хімік. Я вам показую, от як відповідно автоматизацію проводити, але при тому я в хімічних якихось моментах можу помилятися. Одразу мене перебивайте і поправляйте. Ви тут неправильно сказали. Взагалі без проблем, я тут не претендую на істину. Тож, почнемо. Друге завдання робити. 7-8 хвилин попрацюємо і на перерву. Так. Повертаємось у Excel. Ну, це не Excel, це у мене що? Google таблиці. Так. Я просто знову хочу переписувати зі свого шаблону, щоб не видумувати велосипед. Новий аркуш. І в новому аркуші записую. Одразу вам хочу сказати, тут я там на шостому, на сьомому рядочку писав. Неважливо, на якому рядочку ви пишете. Там же відносне посилання на комірки все одно тоді пишуться. Так. Назва нашого навчального закладу. Дано. Далі. Рівняння реакції. Запишемо наступне: кількість речовини. Я тоді буду букви писати, щоб не перемикатися на англійську мову і на українську. Молярна маса, бо так швидше буде. Маса речовини. Об'єм речовини. Молярний об'єм. І молярний об'єм. <clears throat> Тепер, як я це раніше робив, оце я все діло вибираю формат перенесення тексту по словам. Далі рівняння реакції, он воно таке. Не буду я його записувати. Я зараз візьму цю картинку, запринтскріню і знову вставлю. Де даже принтскрін? Коротше, оце рівняння реакції. Не хочу я його вставляти. Воно отаке. Так. Кількість речовини вимірюється в. Ой, вибачте, записується як буква N. Молярна маса записується як буква М. Якщо хтось не згоден, хоче поправити мене, будь ласка, кажіть, я. О, а що це я маса речовини, об'єм речовини записав в одне і те саме місце. Я ж неправильно. Так, маса речовини записується як М маленька. Об'єм речовини записується як В велика. Молярний об'єм записується як ВМ.
А що, тривога, колеги? Чого ж ви мовчите?
Так, тривога.
Тривога, так.
Да, тривога.
О, всі сказали тепер.
Ну, тому і мовчимо.
Так, колеги, зупиняємо. У нас же